Шановні майстри, як на мене, гарна новина. дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня буде проведений аукціон на Тік Ток Вадима Копейка. Посилання буде у мене знизу. Ми будемо продавати на аукціоні різні інструменти і товари по дуже приємним цінам, навіть і нижче, можливо, ніж закуп-, ніж закупівля. Всі виручені гроші, всі сто відсотків підуть на створення і е, доробку, і постачання в частини, різні частини З С У, ось таких дронів умиротворення. Ми їх називаємо пташки умиротворення. Це зовсім нова наша розробка. Е, чим вона відрізняється? Ми вже поставили шістдесят три пташки, шістдесят три. Але це зовсім нова, новий корпус, більш жорсткий. Тут десятидюймові лопаті. Тут дуже якісна камера, така як стоїть і на мавіках, і вона може опускатися тут і підніматися, сервопривід. Сама рама дуже жорстка, і тут може розміститися і розміщається аж два акумулятора, які дозволять на більшу відстань е, літати. Саме головне, тут цифрове шиф-, шифроване управління цим дроном і сигнал відеокамери також зашифрований цифровий. Тому цей дрон, він захищений і він безпечний від наших воїнів. Його можна використовувати в зв'язку з тим, що дуже потужна камера для розвідки і камера рухається, а також для, тут є сервопривід і тут можна вже закріплювати снаряди. Тут спеціальна от одноразова плюшка, на якій закріплюється снаряд і сервопривід для скидання. Е, тому зараз я детально розповім, а які саме товари і хто їх постачає. Всі постачальники – це е, люди, патріоти, які допомагають З С У. Дякую вам, хлопці. Я зараз по всім товарам дуже швиденько пройдусь. Ну, звісно, почну з себе. Е, Совайло. Що передає Совайло? Всі товари абсолютно нові і, відповідно, те, що я даю на гарантії, це е, ланцюгова пила Bosch Universal Chain тридцять п'ять. Е, це гравер Stark з величезною кількістю насадок, також на гарантії. двісті вісімнадцять насадок, чотири цанги. Це ось такі дві акумуляторні автоматичні присоски від Kiramo, які мені дуже подобаються. Я впевнений, що і вам сподобаються. Так, наступне. Е, дякую Івану, е, Unitrade магазин, який передав, е, як на мене, досить потужний е, плиткоріз на довжину метр двадцять. Звісно, тут він комплектується ще боковими упорами. Він називається Геркулес версія два. Достойний апарат. Е, у мене є огляди, ви можете окремо на нього подивитися. Крім Геркулеса, Іван передав ще ось такий шикарний набір коронок від Bihui і автоматичну присоску Сенді. Так що е, я впевнений, що вони будуть продані за гарні гроші і ви будете задоволені тим, що ви купили товар і тим самим допомогли З С У. Магазин ай ті сі, постачальник Шиджинга. Дякую, Сергій. Передав ось такий плиткоріз. Це дешевий, але робочий плиткоріз на довжину метр двадцять. Називається тридцять п'ятдесят один. Шиджинг тридцять п'ятдесят один. Якщо ви бачите в назві Шиджинга, крім цифр, якісь дописи там ProLine, MaxLine, знайте, що це російський слід, тому ні в якому разі не купляйте. Так, наступне. Universal Tools. Є такий магазин. Дякую Валері. Валера воював. Зараз йому тяжко. Е, він пробує налагодити свій бізнес. У нього виходить, тому він передав чотири ось такі автоматичні присоски. М, а їхня е, ізюминка, що у них е, сто п'ятдесят міліметрів підошва. Чотири автоматичні присоски, акумуляторні відповідно. Так, дякую, е, Валера. Я вибачаюсь, Сергій, це ай ті сі, ще передав додатково до плиткоріза ось такі автоматичні дві присоски від Шиджинга. Називаються пе шістсот вісімнадцять а. Е, яка, яка в них ізюмінка, що у них, е, бачите, є цифрове ке-, керування, воно автоматично за-, зупиняється. І саме головне, є позначка зверху, оце дві рисочки, це рівень зарядки акумулятора. Так, спустили, довге натиснення, виключили, поставили. Наступне, євросегмент. Євросегмент, я вам дякую. Вони завжди приймають участь, е, в, в аукціонах. Що Іван передав? Подивіться, який красень. Це італійський плиткоріз на довжину дев'яносто сантиметрів. Тут немає ніяких рухів, ні різця. Він забезпечує, повірте мені на слово, от саме цей плиткоріз забезпечує простий прямий різ до дес-, дев'яноста сантиметрів. Це реально італієць, реально Siri. Він коштує, звісно, грошей, але всі гроші він вам відпрацює. У нього дуже жор-, жорстка рама, у нього прижимна площадка, у нього повноцінна лінійка, якої не вистачає, е, у шиджингів. І тому, як на мене, достойне рішення. Крім того, Іван передав... Ой! Подивіться, скільки всього він передав. Тут е, Тут є список того, що він передав. Це доволі великий список. Е, а ну-ка, давайте подивимося. Оба. Ось на дванадцять тисяч сто дев'яносто три гривні додатково він передав і пістолети, і присоски, і губки, і гребінки Sigma, і змінна частина. І ось, ну, дуже багато всього. Я так розумію, Вадим буде розбирати і потихеньку. Ну, тут він передав, бачите, <laughs> інструкцію, що таке, хто такий євросегмент. Бачите, який підход. От це правильний підход. Так, наступне. Бокстул. Бокстул. Артем. Я тобі завжди дякую. Подивіться, Артем у нас, він любить цікавинки. Цікавинки. Так, гляньте, яке чудо. Безщітковий шуруповерт з двома акумуляторами. Е, залізний патрон. Ось такий малюк, але він потужний. І я впевнений, що він вам сподобається. Бачите, навіть заряд акумулятора вказує. Підсвіточка, е, крутний момент регулюється, дві швидкості, ну просто фантастичний апарат. Я впевнений, що він знайде застосування у вас в домашньому е, хазяйстві. Крім того, передав ось такі дві міні-болгарки з двома акумуляторами. Е, вони дуже схожі на Bosch. Як на мене, ну дуже схожі. І тому я впевнений, що вона також буде служити. Також тут безщіточні двигуни. Ось їх дві. Передав віброприсоски е, шосту і сьому модель, е, чи можливо наоборот. Це якісні віброприсоски, головне їхня ізюминка – довговічність. Вони, в принципі, не вбиваються. Олівці для плиточників передав і традиційно коронки Victory Tools, самий поширений розмір шістдесят восьмий для підрозетників. Дякую, Артем. Ви всі найкращі. Всі, хто допомагає З С У, найкращі. У мене взагалі друзі, це ті, хто допомагає З С У. Я їх поважаю, я з ними спілкуюсь, бо в наш час треба тільки допомагати З С У, вже інші у нас пріоритети. Так, Вегран. Віталій, я тобі дуже вдячний, ти завжди приймаєш участь. Я тобі бажаю нових розробок для наших майстрів. Вегран, він розробляє різні слайдери, різні приспособи, пиловідводи. І ось він передав для триста шістдесятого, для шліфування слайдер, для сорок п'ятого кута три слайдери на різні машини. Це на Bosch чотирнадцять сто двадцять п'ять, це, я так розумію, Makita і Dipro M. Він передав ось такий в патріотичних е, кольорах слайдер свій з відкритим кожухом, самий, як на мене, по ціна, якість, самий найкращий. Ну і він там випускає різні е, ось такі кутники для плитки. Дякую, дякую, ще раз дякую. Так, наступне.
Raimondi. Що таке Raimondi? Raimondi у нас фірма Літакол, і вони, як на мене, Raimondi лідер великого формата. Це для укладки мембрана почали ось такі валики постачати. Е, і вони, бо зараз дуже багато мембрани застосовується е, під яку під плитку. Тому ці, е, я впевнений, що цей валик, він знайде застосування в роботі, цей валик. Так, наступне. Саша, я тобі дякую. Наш Сатич, Саша Оберемок, виграв на, е, був конкурс майстрів, і він виграв ось такий нівелір. Е, Bosch триста вісімдесят, е, ну, трьохплоскосний. Він на гарантії, я випишу офіційну гарантію три роки, і у нього буде дуже гарна ціна на нього, я впевнений, кому треба, е, ви купите. Наступне, Сінерджія. Рома, дякую тобі. Е, ти також надав товар. Що Рома надав? Подивіться на це турецький плиткоріз. Ну, як на мене, це ізюмінка на нашому ринку. Але ці турки, бачите, вони вже зробили повноцінну лінійку, якої не вистачає в китайських плиткорізів. Звісно, довжина різу у нього е, дев'яносто сантиметрів, але е, сама каретка у нього така, що вона закріплена зі всіх сторін і не має ніяких люфтів. Ну, деяким дуже подобається цей плиткоріз. Прижимні площадки, як на мене, дуже багато тут цікавого е, має цей плиткоріз. І за відносно невеликі кошти ви зможете його придбати. В принципі, ось і всі постачальники. До речі, мені Дмитро передав дві футболки. Одну я передам Rubi, він не встиг передати товар. Тому одна футболка піде Копейка Вадиму за те, що він приймає участь, якщо підійде розмір відповідно. А одна буде розіграна, або і дві будуть розіграні на аукціоні від компанії Rubi. Крім того, Дмитро передав ще присоску Rubi, це компанія Кресмаркет. Ну, дякую також, Дмитро постійно приймає участь в аукціонах. Тому дев'ятнадцятого-двадцятого числа слідкуйте за Тіктоком та і за моїми ресурсами я також буду викладати. Я попробую детально описати, можливо, розмістити на сайті всі товари. Але пам'ятайте головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої землі. Слава Україні!